Усім привіт! Мене звати Лєра, і я рада вітати вас на моєму каналі. Тут ви знайдете нумограї, огляди ігор та інший цікавий ігровий контент українською мовою. Я шукала на українському ютубі огляд на цю гру, бо мені було це потрібно, але я не знайшла нічого, тому я вирішила зробити його сама. Чим битися, чел? У мене, блін, руки, голі руки. Ах, мені жопа зараз. І? Що ти ригаєш моєю кавою? Я плачу, все. Що, злякався, коли в мене кірка з'явилася? І сьогодні якраз поговоримо про ці основні відмінності і про що взагалі ця гра. Точка наша, як вас це Лорсіла. Як її, боже, звати нормально? Ларсулія. Ларсулія, боже, я не можу це. А, ваш, о, кіт є. Дасті. Мяу. <laughs> Скріманулась, піздець. Я знайшла, просто побачила, що є цей мод українською мовою. І я вирішила, що це просто must have її перепройти. Все, все, блядь, мінус. Да, я вообще кіберспортсмен э, занятний, да. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і рада бачити вас у наступних відео.